З великим упованням приходимо до Тебе, найлюбіша наша Мати Маріє. Нехай почують голос Твій наші вуха, і з глибини душі любимо Тебе, Вседіво, бо Ти є матір'ю Божого Сина, Спасителя нашого. Ідемо до Тебе, щоби у тихій розмові із Тобою навчитися, як нам жити, щоби украсити і спасти свої душі. Виєднай нам Святого Духа, Вчителя Твого, що вказував Тобі у святості дорогу правди, щоби зрозуміли ми добре Твою волю, слухали Твоїх рад, наслідували Твої чесноти і так освятили і спасли свої душі. Амінь. Пресвята Тайна Євхаристії. Єдина у своєму роді була моя любов і моє почитання Пресвятої Тайни, що її мій син на останній вечері установив, як корм для душі. Нічого більше не міг він жертвувати людям, як це, що безмірній своїй любові віддав нам самого себе, щоб так остати при своїх дітях по усі віки. Після Вознесіння мого Ісуса, часте приймання цієї солодкої тайни – це була моя одинока потіха. Її мені подавав улюблений ученик мого сина, що приймив мене до свого дому і від Голготи піклувався мною, як мамою. У цій тайні знаходила завше душа моя повний спокій, а давав мені його найсвятіший мій син, у сій тайні утаєнний. Також при моїй смерті прийняла я її як напуття у вічне життя. Тому дуже люблю я тих, що з покорою та любов'ю почитають цю святу тайну. Знай, що найкраще зможеш виявити свою пошану до Бога, коли почитатимеш цю тайну, коли із найбільшою покорою, із гарячим бажанням та чистим серцем, що нагадує янголів, приступатимеш до Господньої трапези. Оці почування – це найкращий знак, що гідно приймаєш мого Сина у святім причастю. Коли хочеш справді користати із святого причастя, то не важся приймати Господа отак, з привички. Поручаю тобі наді все часто приступати до Господньої трапези.
А коли із якихось причин не зможеш приймити цієї тайни, то старайся бодай прийняти духовне причастя чи набожно посітити святу Євхаристію. Як дуже часто улюблений мій син знаходиться у церкві, неначе в пустині, опущений людьми, забутий, ніхто, крім янголів, не адорує його, увесь світ уганяється за своїми справами і навіть хвилиночки не має, чи не хоче мати для цього, що з невимовною тугою жде, вижидає свої створіння. Він кличе, просить, а ніхто не приходить. Він запрошує до себе, а мало хто його слухає, жертвує, роздає ласки, а мало хто їх хоче, навіть думки не мають про нього. Вір мені, мій сину, що ніяка проща не принесе тобі стільки користі, як проща до святого кивоту, що скриває в собі нічого іншого, тільки самого Бога чоловіка та й Спасителя твого. О, як добре робиш, коли часами ідеш туди, до кивоту, щоб хоч кілька хвилин перевести в присутності Ісуса. Воно годиться і дуже є корисне для тебе, коли ти в цей спосіб відчуваєш Царя неба і землі. Бо серце повне віри, надії та любові і має у нього більше значення, як вічна лямпка перед кивотом. Тут одержиш всілякі ласки, тут людська байдужість тає, тут знаходиш розраду в смутку, а в сумнівах світло. Тікай, як тільки зможеш, від товариства людей, між якими легко можеш образити Бога, а часто відвідуй свого Бога, своє найвище щастя і добро, свого батька, свого лікаря у найсвятішій тайні, що подає тобі всяку поміч та силу. Це буде великою відрадою для Євхаристійного Господа, коли Він бачитиме, що часто приходиш до Нього. Він вважатиме, вважатиме тебе своїм найщирішим приятелем та обсипле тебе великими ласками. Часто отвирай перед ним своє серце та виявляй свою синівську вдячність за любов, що в'язнить його в кивоті, у найбільш гідний і гарний спосіб. Віддячуйся йому за байдужість людей та їх зневаги. Ісус стане твоєю потіхою та покріпленням у тім житті, а щастям у годині смерті, коли впосліднє прийматимеш Його перед відходом у вічність. Іди моїм слідом.
Дякуємо тобі, Маріє, престоле відвічної мудрості і непорочна вчителько чеснот. Вимоли нам ласку, у всьому тебе наслідувати, так, як це ти наша люба нене ось тут нас навчала. Як раділи душі наші, слухаючи солодких твоїх слів. Ідіть моїм слідом. Хочемо іти твоїм слідом, твої шляхи добрі і стежки твої Богові милі. Вірно, будемо наслідувати тебе, доки тебе не побачимо у небі, як твої діти, у твоїй величі і славі навіки вічні. Амінь.